Доброго дня нашим слухачам, глядачам. Це «Факти здоров'я ICTV. І сьогодні ми запросили до нас дуже авторитетного експерта. Я її представлю. Це Олена Сібірцева, голова Комітету цивільного, сімейного та спадкового права Асоціації правників України, адвокатка. Вітаю вас, пані Олена, в нашому етері.
Дякую, пані Вікторія.
І сьогодні ми вас дуже просимо прокоментувати тему, вона делікатна і набирає розголосу останнім часом, така як репродуктивні клітини військовослужбовців.
Вітаю, пані Вікторія, дякую за запрошення.
Ми знаємо, що була законодавча активність в цій темі останнім часом, і у багатьох людей виникло дуже і питань, і непорозумінь з цього приводу.
Я, як сімейний адвокат, буду відповідно коментувати тільки складову, яка стосується цієї галузі і спадкового також права. Медичне право ми тут зачіпати сьогодні не будемо, але фокус основний зроблю на моменти, які треба взяти до уваги і розуміти, для того, щоб не було якихось невірних тлумачень у суспільства, тому що дійсно суспільство велику увагу звернуло на цю законодавчу зміну, і в подальшому за рахунок того, що якраз розголос у суспільстві набрав неабияких обертів, було внесено відповідні зміни до закону. Якщо дивитися хронологію, то ми бачимо таке, що 22 листопада 2023 року спочатку було прийнято закон України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення права військовослужбовців та інших осіб на біологічне батьківство і материнство. І цей законодавчий акт, він був досить успішним на перший погляд. Тому що що він дозволив зробити? Було надано гарантію військовослужбовцям отримувати медичну послугу у вигляді відібрання біоматеріалів для подальшого використання, тобто робити кріоконсервацію репродуктивних клітин. І це надало б змогу у випадку, наприклад, каліцтва особи, втрати, ну, у будь-якому випадку, якщо б це внаслідок активних бойових дій були якісь моменти, пов'язані зі здоров'ям цієї особи, здійснити все ж таки і реалізувати своє право на батьківство чи материнство. Але суть в тому, що в цьому законі був такий вказаний момент, що у випадку смерті військовослужбовця ці клітини знищуються. І якраз цей момент він набрав такого розголосу, тому що дружини в переважній більшості військовослужбовців зазначили про те, що на випадок смерті чоловіка, так, вони б хотіли все ж таки реалізувати право на, в тому числі, посмертне батьківство. І за рахунок цього дуже швидко, через те, що я ще раз повторюся, це все перейшло в публічну площину, У Верховній Раді було одразу кілька запропоновано законопроєктів для того, щоб це виправити. Перший з них був номер 10437 від 29 січня 2024 року. Ним взагалі по-новому було представлено ідею, яким чином врегулювати ці моменти, і зазначено, що розпорядження цими клітинами буде здійснюватися взагалі спадкоємцями. Тобто, окрім того, що, звичайно, вони мають зберігатися, а не знищуватися, ще й додано норму про те, хто ж буде ними розпоряджатися, тому що це також одне з питань, яке було на часі. На сьогоднішній день цей документ так і залишився поки що законопроектом. Тобто закон на підставі нього прийнято не було. Але я потім про це додатково скажу, в чому тут також була суть щодо вдосконалення цього законодавства. Також далі було прийнято законопроект, запропоновано номер 10438 від 29 січня 2024 року. І тут дещо було продовжено ідею з попереднього законопроекту і зазначено про те, що після смерті чи загибелі особи збереження і використання цих клітин може здійснюватися близькими родичами відповідної загиблої чи померлої особи. І тут цей момент також залишився на рівні законопроекту, тому що з точки зору спадкового права, відверто скажу, це невдала конструкція, тому, знову ж таки, це прокоментую. Для того, щоб зараз не плутати наших слухачів, по порядку проговоримо всі ці моменти. І далі було прийнято ще два законопроекти. Запропоновано номер 10448 від 30 січня 2024 року і ще один номер 10450 від 30 січня 2024 року. 7 лютого 2024 року ці законопроекти були прийняті парламентом і взяті за основу, в терміновому порядку розглянуті. І якраз у межах них було внесено ту зміну про те, що, по-перше, ці клітини мають бути збережені, вони не будуть знищуватися. Другий момент, зроблено фокус на тому, що за життя може бути здійснено вказівку у вигляді окремого документу, дозвіл на розпорядження цими матеріалами від імені військовослужбовця та із вказівкою, відповідно, на осіб, які матимуть до них доступ. Що це значить? Роз'яснення на сьогоднішній день законодавець як такого не дав, але ми гіпотетично, виходячи з існуючої практики, вже можемо уявити, про що йде мова. Тобто це буде, на моє переконання, договір між особою та клінікою, яка здійснила відібрання цих біологічних матеріалів, і в цьому договорі, відповідно, буде вказано розпорядження на випадок смерті, тобто хто матиме право отримати їх для подальшого зберігання і використання. Тому що законодавець, коли вніс в цю проблемну норму зміни, він зазначив наступне, що ці біологічні матеріали будуть зберігатися, але 3 роки за рахунок держави, а в подальшому вже за рахунок інших осіб, які зацікавлені в цьому. Тому логічно, що там мають бути вказані особи, які будуть здійснювати таке зберігання. Плюс до всього може бути, наприклад, видано довіреність або доручення здійснено від особи військовослужбовця на ім'я третіх осіб, які здійснять таке потім розпорядження цими клітинами. Але незважаючи на те, що це супер хороша динаміка внесення змін до чинного законодавства, все ж таки вона має бути доопрацьована з тих підстав, що чинне законодавство цивільне говорить про наступне, що у випадку смерті особи будь-які доручення, будь-які документи, які вона видавала за життя, вони вже не діють. І площина цивільних правовідносин, коли особа жива і розпоряджається тими чи іншими правами, вона переміщається в спадкові правовідносини. Зараз законодавці сказали наступне, що такий обсяг внесення змін до законодавства, це в публічній площині було озвучено, в частині спадкування вони не можуть одночасно внести. Це все буде здійснюватися поступово, але буде здійснюватися. Основні моменти, які тут викликають дуже багато питань, незважаючи на те, що нібито надано це право, це хто буде особою, яка може розпорядитися цими клітинами. Тому що навіть якщо уявити, що ці клітини перейдуть у площину спадкування, закон говорить про те, що на сьогоднішній день перша черга спадкоємців – це хто? Це переживши із подружжя, це діти і батьки цієї особи. І уявімо ситуацію, коли військовослужбовець загинув, гіпотетично в законодавство внесли зміни і навіть дали якийсь статус цим репродуктивним клітинам, бо на сьогоднішній день цього також немає. І це буде питання ще номер один перед спадкуванням. Взагалі дати легальне визначення, яким чином взагалі розрізняти, що це за об'єкт, що це за права на ці репродуктивні клітини, як вони можуть спадкуватися, чи можуть вони взагалі фігурувати у межах цього спадкування, що таке посмертне батьківство, що таке постмортальне батьківство, тому що це також різні категорії. Тому спочатку треба дати цей категоріальний апарат для того, щоб не виникло плутанини, тому що це надзвичайно чутлива тема. Далі про спадкування. Так? Хто може бути цими спадкоємцями? Мабуть, логічно було б, щоб цим спадкоємцем могла бути або дружина, ну або чоловік, в залежності від того, хто із військовослужбовців помер, навіть якщо це цивільна дружина чи чоловік. Тому що саме вони, по логіці, можуть реалізувати потім право на батьківство загиблої особи. Виникає питання в тому, наскільки ця ситуація може бути врегульована, якщо, наприклад, військовослужбовець не був одружений, ну або не був заміжній, так? Ну, не була заміжня в цьому випадку. Хто в цьому випадку з етичної точки зору взагалі може брати участь у подібних правовідносинах? Наскільки взагалі десь етичним і з психологічної точки зору безпечним буде для дитини, яка народиться внаслідок застосування цих репродуктивних технологій, бути народженою внаслідок, по-перше, таких технологій, це раз. По-друге, бути без батьків, якщо це, наприклад, це право на таке батьківство реалізують, наприклад, бабуся і дідусь цієї дитини, якщо, наприклад, немає іншого з подружжя, так?
Тому тут ця площина, вона не тільки правова, вона включає в себе багато інших аспектів, і я думаю, що незважаючи на те, що зараз всі в такому величезному стресі знаходяться, і дружини військовослужбовців в першу чергу говорять про те, що вони хочуть потім продовжити все ж таки рід свого чоловіка, тут велике питання щодо того, наскільки це взагалі може мати місце, і якщо навіть мати, то за яких умов. Тобто тут, мені здається, що робота з психологом також буде невід'ємною складовою. Але повертаючись до спадкування, зараз, на мій погляд, було б логічно, що зробити. По-перше, чітко, як я вже говорила, визначити, хто буде цими спадкоємцями, хто має право на спадкування репродуктивних клітин. Як варіант, можна піти за сценарієм, схожим, як це зроблено в Ізраїлі, і зробити додатковий варіант заповіту, який би стосувався тільки репродуктивних клітин. І цей заповіт міг би усунути ці суперечності, тому що на сьогоднішній день, знову ж таки, якщо навіть внести зміни в чинне законодавство і передбачити, що за умовами заповіту можуть бути передані в спадок репродуктивні клітини, то закон говорить наступне, що є особи, які мають право на обов'язкову частку у спадщині навіть за наявності заповіту. Що це значить? Наприклад, чоловік залишив за заповітом дружині певне майно. Ми навіть не говоримо про репродуктивні клітини, будь-яке майно. Але якщо в нього є непрацездатні батьки, є діти, у них завжди є обов'язкова частка у спадщині в тому розмірі, в якому б вони спадкували, якщо б заповіту не було. Тому зараз, якщо навіть внести зміни в частині цього законодавства, все одно з'являються ці треті особи, які матимуть права на ці клітини. Тому логічно було б, можливо, визначити окремий тип заповіту тільки на такий вид специфічних об'єктів у вигляді цих репродуктивних клітин. Плюс до всього, якщо ми навіть говоримо про площину спадкування, тут ще є наступний рівень, коли це стосується спадкування щодо тих дітей, які будуть народжені внаслідок застосування цих репродуктивних технологій. Бо на сьогоднішній день Цивільний кодекс говорить про те, що спадкувати можуть або особи, які є живими на момент відкриття спадщини, або особи, які були зачаті і народжені протягом року після відкриття спадщини. Якщо застосувати прості правила математики, ми розуміємо, що може виникнути ситуація, коли ця дитина буде народжена через багато років після того, як помре цей військовослужбовець, так? І вона фактично позбавляється спадщини, права на спадщину після смерті батька чи матері, які залишили ці клітини. Тому в цій частині також треба внести зміни, і щодо цього був законопроект ще доволі, ну, скажімо, кілька років назад, це, зараз я зверну увагу, це було ще в жовтні 2022 року, законопроект номер 8097. Саме ним було звернено увагу на те, що є така проблема, але на сьогоднішній день він також залишився на рівні законопроекту, тобто змін відповідних до законодавства не було внесено. Тому тут виникає дуже велика кількість питань. А додатково, ще якщо ми повернемося до вже прийнятого законодавства, так, <clears throat> <clears throat> Навіть якщо ми говоримо про внесення змін, те, що може особа залишити розпорядження після себе, так, умовно, це договір або довіреність. Що робити з цими клітинами на випадок смерті? В Цивільному кодексі на сьогоднішній день немає форми такого правочину, тобто немає чіткої деталізації. Ми розуміємо, що діє свобода договору, це загальне правило. Звичайно, цей договір може, скажімо, бути створений і модифікований у ході взаємовідносин між клінікою цією особою військовослужбовця. Але так як ще раз підкреслимо, що це питання є надзвичайно таким чутливим і важливим, логічно було б і це питання врегулювати. Тобто встановити законом чітку форму цього договору, що в ньому може бути, а що не може, яким чином все ж таки встановити, хто буде розпоряджатися в подальшому цими клітинами, скільки часу на це потрібно, хто буде здійснювати цю оплату. Ну, тобто мають бути передбачені істотні умови цього договору для того, щоб уникнути якихось гіпотетичних спорів або маніпуляцій. І повертаючись тут також до спадкування. Якщо <clears throat> уявимо ситуацію, що законодавство залишається в тому форматі, як зараз є, але умовно туди вносяться зміни щодо того, що спадкуватися можуть репродуктивні клітини. В ідеалі, навіть якщо, окей, залишаються, наприклад, спадкоємцями чоловік чи дружина, які пережили, так, батьки, там, діти, а якщо між цими особами виникне спір? Ну, тобто на сьогоднішній день ці спори є надскладними. Вони в судових процесах розгортаються надзвичайно важко. Ну, тобто це окрема тема розмови, і я вкрай не бажаю взагалі людям опинятися у межах цих спорів. І тут виникає питання, що буде на виході. Тобто що, ці клітини будуть поділені в рівних частинах між всіма спадкоємцями? Ну, тобто законодавець, звичайно, зробив гарний крок до того, щоб забезпечити все ж таки право на батьківство, навіть на випадок смерті цих осіб, але, на жаль, є велика кількість питань, які потребують доопрацювання. І це доопрацювання має бути вже здійснено зараз. Ну, це таке питання на учора десь, тому що ми бачимо, що відбувається на війні, ми бачимо кількість загиблих, і не забуваємо про те, що вся ця процедура використання цих потім репродуктивних клітин – це взагалі окрема також історія, тому що одна справа їх зберегти, а друга справа пройти всю процедуру і реалізувати все, тому що це довго, це дороговартісно, і питання в тому, хто буде забезпечувати ще цю частину. Тому я думаю, що це тільки перший крок. Я ще раз повторюся, що це гарні зміни, але треба розуміти, що це тільки початок цього тривалого і важливого процесу для нашої нації.
Але ж наразі така послуга є, вона реальна, тобто нею можна скористатися і, ну, певні, скажімо так, правові норми прописані для того, щоб військовослужбовець там уходячи на війну, він міг це реалізувати.
Так. Я хочу тут підсвітити те, що дійсно такий порядок є, і це добре. І зараз, ну, ми чекаємо зараз набрання чинності цим законодавством, тому що законопроекти, які були прийняті за основу як закони 7 лютого, вони взагалі ще проходять додаткові процедури проходження в Верховній Раді. І на сьогоднішній день ще не опубліковано ці закони для того, щоб говорити про чітке набрання чинності. Перший закон, який було прийнято, який містив якраз спірну норму, там визначена дата, він набуде чинності 23 березня 2024 року. Ті інші поки що слідкуємо. Тут важливий є момент такий, будь-яка сфера правовідносин, вона потребує правової грамотності. Культура правова в суспільстві не настільки гарно розвинена, як цього б мені, наприклад, хотілося, тому я хочу звернути увагу таку. Навіть коли військовослужбовець зі своєю дружиною, він хоче скористатися цією опцією, вони мають проаналізувати весь подальший шлях і надати оцінку критичну взагалі, наскільки це реально зробити, скільки це коштує, де взяти ці кошти потім цій дружині. Можливо, вже на цьому етапі врегулювати, наприклад, питання спадщини, тому що скласти заповіт, як мінімум, заповіт щодо всього майна, врегулювати відносини з цивільними дружинами чи чоловіками, тому що закон наразі говорить наступне, що цивільний чоловік чи дружина, вони мають право на спадкування в четверту чергу. Тобто після всіх інших спадкоємців, як правило, до них ця черга взагалі не доходить. І логічно було б, мабуть, для цього як мінімум укласти шлюб. Ну, тому що якщо ми говоримо про площину спадкування, це надскладна категорія справ, коли треба визнати факт проживання однією сім'єю з особою, яка померла для спадкування. Це довготривалий процес, і він не завжди закінчується успіхом. Тому що, як правило, коли люди проживають в цивільному шлюбі, вони не займаються збором доказів щодо того, що вони разом жили за певною адресою, що вони разом сплачували комунальні послуги, що вони подорожували, що у них був спільний бюджет. Ну, тобто, той, хто не готується до судових процесів щодо поділу майна в цивільному шлюбі, вони таких дій не здійснюють. І через те, що в суспільстві немає обізнаності щодо цих правових норм, виникає потім, ну, трагедія виникає, тому що люди після смерті розуміють, що вони не можуть взагалі претендувати на будь-що. А більше того, є купа ситуацій, коли, наприклад, люди проживають в цивільному шлюбі, але не розірвали попередній шлюб. І цивільний шлюб в юридичній площині без розірвання попереднього шлюбу існувати в принципі не може. І в мене були такі ситуації, коли 10 років проживали чоловік та дружина в цивільному шлюбі, вони придбавали майно, реєстрували здебільшого на чоловіка, в них народилися діти в цьому шлюбі. І коли він помер, і ця цивільна дружина звернулася до нотаріуса з заявою про відкриття спадщини, виявилося, що в нього не розірваний попередній шлюб, там також є діти, і спадкове майно автоматично у своїй переважній більшості перемістилося в попередній шлюб. Тому для того, щоб не було подібних ситуацій, Дуже важливо звертати увагу, що відбувається в юридичній площині, чи розірвано шлюб попередній. Це не ігри. За період часу, коли людина з кимось не проживає, але перебуває в іншому шлюбі, стається ціла юридична історія зі своїми наслідками, де можна ділити майно, де можна спадкувати майно. Тому треба завершувати ці відносини, тим більше в умовах сьогодення, коли смерть може настати непередбачувано. Другий момент, якщо навіть це про цивільний шлюб, є окремі договори, які як шлюбний договір, але є партнерський договір, який можна також укласти в цивільному шлюбі. Ну, в ідеалі, якщо ми говоримо саме про площину спадкування, все ж таки, щоб це було про реєстрацію шлюбу. Це убезпечить не тільки іншого з подружжя, а й дітей, які народжені або гіпотетично будуть народжені в цьому шлюбі.
Тобто перед тим, як зважитись на цю процедуру, мають подружжя піти на консультацію до юриста, адвоката, і він в межах існуючих норм, які діють, підскаже їм оцей план, як їм діяти, ну, покроковий, що треба, ну, основні моменти, ну, які наразі є в законодавстві, тобто це, ну, потрібно це зробити.
Це було б логічно, ну, як мінімум, спочатку поцікавитися, тому що я впевнена, що зараз в публічній площині ця інформація буде розкрита. Тобто це мова про те, що я ще раз повторюся, про правову культуру. Тобто, як мінімум, перед тим, як щось здійснити, потрібно цю інформацію проаналізувати.
Так, так.
Зараз є велика кількість соціальних мереж, є офіційні сайти органів державної влади, де ця інформація буде публікуватися, я впевнена. Є професійні кола, де ми даємо, як юристи, свої коментарі. Як мінімум, якщо людина не готова звернутися до юриста з якихось причин, тому можуть бути різні підстави. Вона може, як мінімум, зробити самостійний крок і вивчити цю інформацію. В подальшому, звичайно, вона може звернутися, по-перше, до клініки, проконсультуватися з клінікою щодо порядку здійснення цього, тому що тут є кілька складових. По-друге, звернутися уже на момент, коли з клінікою буде, наприклад, укладатися договір, тоді можна звернутися паралельно, звичайно, до юриста і проаналізувати цю інформацію. І тут додатково, скажімо, продумати всі алгоритми захисту своєї сім'ї, тому що це не про, ну, знаєте, як шлюбний договір не дуже добре сприймається в суспільстві, що це, а якщо це призведе до того, що щось дійсно станеться. Ні, це не про це, це якраз про превентивні заходи. Це як коли ми відкриваємо депозит у банку, ми також читаємо договір, ми його підписуємо і просимо його копію.
Так, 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 убезпечити себе від оцих ризиків, про які ви сказали. Так, так.
Так, тому логічно було б, окрім теми репродуктивних клітин, підняти тоді паралельну тему, що відбувається з вашим шлюбом в цілому, чи є юридичне оформлення, що відбувається зі спадщиною кожного із подружжя.
Які є додаткові якісь теми, які вони хочуть убезпечити, знаючи ситуацію своєї сім'ї. Тому що бувають ситуації, коли є попередні шлюби, в яких відбуваються і точаться якісь судові спори роками. Є ситуації, де є, наприклад, якась конфліктна історія з іншими гіпотетичними спадкоємцями, і можна зрозуміти, що якщо площина спадкування відкриється, звідти можна чекати вже якийсь позов або, ну, скажімо, конфлікт.
Мгм.
Тому це також не можна врегулювати тим же заповітом.
Так, якийсь, так. Мгм.
Тому тут площина широка.
Олена, ну таке останнє запитання. От, ну, зважаючи на от ті всі законопроекти, які ще не ухвалені, там всі зміни, доповнення, ну, очевидно, що є якийсь вже якийсь досвід зарубіжний в інших країнах в цьому плані, де б можна було просто, ну, не так, не ізобретати велосипед, як кажуть, а просто вести йти по цьому шляху.
Ну, я скажу, що насправді, ну, я не буду говорити про те, що я експерт в частині права інших держав, але я проаналізувала це питання, готуючись до цієї розмови.
Ну так, саме в цьому. Мгм.
Так, і я скажу, що насправді все не так просто. Навіть в тих країнах, де розвинена військова справа надзвичайно на високому рівні, зокрема, я знаходила різні науковці про це говорять, про США, про Великобританію в цьому контексті, там також це питання не врегульоване.
Мгм.
Тобто там є, наприклад, історія за життя цього військовослужбовця, коли є або спеціальні пільги для того, щоб пройти всю цю процедуру, або, наприклад, передбачено взагалі можливість відібрання цих біологічних матеріалів, так? Але в подальшої долі, яким це чином буде у випадку смерті, у випадку спадку і таке інше, це також не врегульовано. Єдиним прикладом, який мені вдалося знайти, щоб навести, це Ізраїль, тому що у них є таке поняття, як біологічний заповіт. Ну, знову ж таки, я цю інформацію взяла з відкритих джерел, із досліджень різних юристів, правників, і вони говорять саме про таку форму. Тому це десь корелюється з тим, що я говорила про те, що можна передбачити в нашому цивільному кодексі окрему тезу, окрему норму про заповіт саме для подібних речей. Тобто це має бути окремо визначено саме тільки для репродуктивних клітин. А в іншому, звичайно, можна залишити такий самий формат законодавства, як і був, тому що то врегульовано вже багато років. Тому я думаю, що тут питання в першу чергу до сьогодення нашої країни, і десь це такий виклик, який доведеться долати нам, можливо, на власних якихось основах.
Так, тобто, да, робити власне правове поле в цьому питанні. Та. Олена, дякую вам дуже. Дуже багато цікавого і пізнавального, і дуже багато є про що подумати. Дуже вам дякую. І сподіваюся на наші подальші зустрічі і ваші дуже цікаві експертні коментарі.
Дякую вам, Вікторія. Навзаєм.